Дівчатка, всім привіт! Сьогодні подивимося з вами книгу по в'язанню. Взяла її в бібліотеці. Оверсайз моделі. Непогані моделі. Є в мене ще одна книга, теж брала. Тут чоловічі моделі. На днях зроблю огляд. Дуже-дуже класна книга. Буду копіювати собі декілька моделей, тому рекомендую, подивіться огляд. Хто не підписаний ще на канал, підписуйтеся, на, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Трішечки я зараз випала з каналу, не було в деякий час ні, ні, жодного відео, тому що в мене знову почалися курси німецької, а це важкувато, треба вчити зовсім мало часу. Так, дівчатка, починаємо. Дякую одразу вам за донати, це дуже приємно, які журнальчики будуть гарні, звісно, буду купувати. Дуже вам вдячна. Обов'язково підписуйтеся на мій канал. Посилання на мій канал в Телеграм є під майже кожним відео. Якщо вам якась модель сподобалася, то ви можете написати, яка саме тут під відео, і в телеграм-каналі ви знайдете фото та опис моделі. Дівчатка, якщо я не відповідаю декілька днів на ваші повідомлення, будь ласка, не ображайтеся. Це тому, що в мене в наявності нема цього журнала, і мені, мені потрібно виділити час і сходити в бібліотеку, щоб вам зробити фото цієї схеми. Але якщо я за, одразу вам відповім і скажу, що е, е, продублюю ту інформацію, да, яку я зараз сказала, то е, потім ваше повідомлення може загубитися і тоді зовсім не відповім. Тому я все бачу і е, дойду до бібліотеки, звісно, зроблю фото і вам відправлю. Тим паче, якщо пишуть мені мої постійні е, люди, е, які їх, ну, багато я бачу ваші повідомлення, дуже вдячна вам за коментарі. І, звісно, я вам відповім. Так, дівчатка, починаємо. Зараз зроблю так, щоб було гарно видно. Так, так ж гарно. Так, зараз е, я звернула увагу, що оверсайз став такий більш стриманий, але в кожного свій смак. Так, комусь нравиться, подобається оверсайз дуже величезний. Тут таких модель, такі моделі є. От, наприклад, перша, бачите, безрукавочка, дуже така об'ємна.
І гарна, з патентним візеруночком. Досить легко в'яжеться. До речі, я вже зв'язала е, топ собі з журналу Верена. Якщо хто ще не дивився огляд журналу, подивіться, дуже-дуже класні моделі. Треба трішечки мені майстер-клас доробити і е, поділюся з вами майстер-класом. Так, починаємо. Перший у нас такий кардиган. Бачите, без заморочок, можна сказати. Сірий меланж. Без заморочок, просто зв'язаний, але комфортний, я думаю, я думаю, такий затишний, затишний і комфортний, гарна модель. Викройка. Але викройки, мабуть, я не буду вам акцентувати на це вашу увагу. Якщо моделька сподобається, то я вам викройку цю вишлю в мій телеграм-канал. Далі у нас дуже класний теж оверсайз. Оверсайз, до речі, можна не повторювати. Тут всі моделі оверсайз. Шоколадні відтінки пряжі. Дуже такий теплий, гарний дуже пуловер. Бачите, нічого тут такого е, якоїсь не візеруночка маю на увазі, не якоїсь е, викройки е, неймовірної. Але просто звичайна модель, патентний візерунок і приємні такі теплі, гарні кольори. І вже за рахунок цього класна модель, і хочеться її зв'язати. Так, спинка. Все простенько, бачите, по викройці, по викройці дивлюся. По прямій в'яжеться саме полотно, спинка перед, а рукавчик трішечки розширений доверху. Простенька модель, але гарна, кольори, гар-, кольори гарні. Так, тут вже така чудова модель, мені подобається дуже. Дівчатка, до речі, коментуйте, тому що я, е, звісно, кажу свою думку, да, висловлюю. І мені цікаво і ваша. Тому коментуйте, що вам сподобалося, на що звернули увагу. Дивіться, дуже гарний пуловер, перед завишений, не трішечки, а добре так завишений, спинка занижена. І тут воно вив'язано цікаво перед, дивіться. Так, думаю, все вам видно. Гарний пуловер. Але е, якщо е, підодівати під верхній одяг такі моделі, то, звісно, треба, щоб у вас е, пуховик був дуже здоровий. Або ж так носити це, тому що не зовсім зручно такий оверсайз носити е, під верхнім одягом.
Ну, ще ж, ще раз повторюся, якщо дуже об'ємний у вас пуховичок, тоді да. Так, лонг як жакет здоровий, дуже здорова модель. Це в мене є така модель, в'язала, я вам показувала вже з рожевої, з рожева така гарна ниточка з махером. Але до талії вона у мене тут, бачите, здоровенна. Здоровенна така річ, чому би ні? Так, це безрукавочка, яку ми з вами вже бачили. Так, це у нас плаття. Так, на моделі плаття, так, як нібито безрукавка, як лежить просто. Ну, в платті гарніше виглядає, дивіться. Плаття або туніка подовжена, темно-синій колір ниточки. Гарне, тут дуже товста нитка із зворотньою е, діагональне в'язання. Бачите, резиночка два на два, як я, якщо я правильно побачила. І далі вже по діагоналі зв'язане саме полотно зворотньою, зворотньою гладдю. Да, бачите, з рукавчика, видно вам? З рукавчика починається в'язання. А резинка потім вже зверху вниз теж в'яжеться, прив'язується до полотна. Так, далі у нас такий кардиган подовжений. Бачите, на таку ниточку все ж таки не хочеться робити бокові шви. Бачите, воно так нібито перерізає. Я взагалі люблю кругове в'язання саме, де перед, спинка до пройми рукава. Тут і, бачите, якщо така пряжа секційного фарбування, чи меланж все одно, чи візеруночок у вас. Тут, мабуть, тільки на лицьовій гладі гарно бокові робити шви. А у всіх інших випадках, особливо, як там у вас складний візеруночок, та не хочеться його по бокам перерізати. Так і тут. Прям сразу бачиш це. Але річ гарна, тепленька, як щось буде вже прохолодно восени, то гарно. Кімоно яке. Яке це жакет? Кімоно. Так, спинка. Да, гарна така річ.
Так, далі. Далі, бачите, пуловер теж непоганий, вже такий більш стриманий оверсайз на різні смаки. Трішечки так зроблю, щоб вам модель була ви, е, видніше, пов, в повний зріст модель, щоб вам була. Е, якщо хочете роздивитися, ставите на паузу і пальчиками саме відео роздвигаєте. Воно теж так приближується, так можна приблизити так же, як і звичайну фотографію. Так, це у нас такий теж об'ємний кардиган, без застібок. А ні, тут о, є пуговичка одна. Гудзик, гудзик, правильно. Ось дивіться, яка цікава модель. Так одразу не роздивишся, яка вона. Бачите, тут рукав якось не, не, не зовсім зрозуміло. А коли дивишся викройку, вже тут цікавіше стає. Бачите, як вив'язаний сам рукавчик. Так, далі у нас резиночка один на один рукавчик і рисова в'язка або жемчужний візеруночок на крупних ниточках, на товстих ниточках. Гарно він виглядає. Так, далі у нас цікаво, як плічка вив'язана. Зараз роздивимося. Дуже цікава доріжка. Візерунок дуже гарний. Класний пуловер на зворотню гладь і такі акценти на рукава і на перед. Завдяки такому візерунку. І на спинці теж саме. Ось сюди дивіться. Але немає схеми. Самої схемки немає візерунку. Треба буде перекладати, якщо кому сподобається. Так, тут звичайний у нас на кожен день така модель кардигану. Так, далі з меланжевої ниточки, з такий розклешений рукавчик.
Так, далі гарний. Завдяки кольору навіть уже дуже гарний цей пуловер. Ромби такі. Ромбами вив'язані рукава і лицева гладь, резиночка два на два. І спинка трішечки занижена. Гарна модель. Зверніть увагу, як на схемку тут зверніть увагу, як вив'язана спинка. Дуже цікаво. Це так робиться пройма. Так вони вирішили зробити. Дивіться, спущене плічко. Тут ми скорочуємо, так як виріз горловини. Далі закрили і продовжуємо в'язати. Потім це зшиваємо, і у нас таким чином формується виріз горловини. Цікаво. Так, далі. Кардиганчик, жилет. Жилет не кардиган, а жилет подовжений теж з цікавим таким вирізом для рук. Бачите, така моделька. Нестандартне рішення, дуже гарна модель. Хто щось цікаве шукав собі, то зверніть увагу на цю модель. Лавандовий колір. Так, такий вже пуловер ми з вами бачили, але це другий колір. Для дівчаток, які починають в'язати, гарна моделька, проста і цікава. Так, на спинці теж так, поєднані візерунки. Так, далі пуловер, бойфренд. Об'ємний, дуже-дуже буде теплий цей пуловер. Бачите, і товста ниточка, і візерунок такий він як подвійний виходить. За рахунок того, що і зверху, бачите, такі е, петельки є і під низом, як подвійний. Так, далі кардиган. Теж цікава модель. Летюча миша, да? Правильно, прав, вірно я сказала. На українською такий рукав тут.
Далі без рукавички, спущене плічко. Одна модель, друга. Мені теж подобається, якщо під в'язаною річчю, під кардиган одягаєте, чи безрукавку, да, як тут, і під низом блузка, або просто о, така водолазка, чи як воно правильно українською сказати. Дуже гарно виглядає, стильно. Мені подобається. Пишіть, як вам. Так, ще цікавий кардиган з хрестообразним наборним краєм. В Сабрині багато такого. Він дуже гарно виглядає, виглядає цей набірний край, особливо на товстих ниточках. Дуже ефектно. Так, тут шахматний візеруночок, так? А, немає більше фото. Так, далі пуловер. Теж теплий, затишний. Тут така подовжена безрукавка гарна, як ялиночка візерунок. Теж в'яжеться по прямій. Так, рукава тут не дов'язуються, якщо я правильно дивлюся по схемці. Просто за рахунок того, що тут спущене плічко, гарно спущене, бачите, по схемці. І досить широка, широке полотно. І за рахунок цього такі у нас і рукавчики з'являються. Так, тут у нас прям таке пальто тепле-тепле. Хто хотів собі, теж зверніть пальто тепле, зверніть на нього увагу, і я вважаю, можна вже починати в'язати. Якраз до осені, коли буде вже холодно, можна дов'язати. Навіть якщо на в'язання в обмаль часу. Так, ще один кардиганчик. Кольори гарні, приємні. Не досить гарно видно модель, але теж кардиган з косами. Коси жгути. Так, така моделька.
Напівкруглі поля. Це така стильна безрукавочка. Бачите, збоку на гудзиках. Хекінадель, це в'яжеться гачком. Ця безрукавочка дуже-дуже стильна. І модель сама собі, по собі непогана, і за рахунок того, що тут товста нитка і такий цікавий візерунок. До речі, такий візерунок в мене є на каналі, там десь в плейлисті з візерунками, то такий візерунок у мене є. Що, для тих, хто хоче зв'язати його спицями. Я знайду, прикріплю, мабуть, посилання на нього під цим відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Так, ще у нас такий подовжений пуловер. Щось не дуже можу тут роздивитися моделі, так як в журналах, да, до тих, тих, які, до яких ми вже звикли, Сабріна чи Верена, наприклад. Так, що тут є? Все. Так, і якісь тут уроки в'язання. Так, дівчатка, сподіваюся, що вам сподобався журнальчик. Не журнальчик, а книжечка. Коментуйте, пишіть, якщо щось сподобалось, якась схема, звісно, поділюся вам, з вами в моєму телеграм-каналі. На телеграм-каналі канал є посилання під відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою!